Так, сьогодні невеличкий репортаж з Парксайда. Вон, дивіться, вже практично затягнули секцію номер 1 зсередини. Фасад фактично завершується всередині. Лишається тільки досипати ті ями і приступити до благоустрію. Але благоустрій почали якраз не звідси, а почали його з зупинки автобусної. В кінці покажу. Так. От вгадайте, для чого тут утеплення іде в тамбурі. Дивіться, отам у нас вулиця, тут будуть ще одні двері, і там що ми тут утеплюємо? Вже по пофарбованому, до речі. Це ми зараз якраз прийшли приймати, дивитися варіанти оздоблення фінішного вайтбоксу. Ну, це стіни підготовлені, ще не фарбовані. А ось там є варіанти виконання стін. Варіант номер 1, його все одно не видно. То може треба якось підсвітити. Є чим підсвітити. Оце той що варіант, де менше піску, так? Отак от. Ні, все одно погано видно. Є якась така структура. От. З'являється така структура. А тут є з піском. Так? Тут глибше вийшло по... Але видно піщану структуру, то цей варіант, мабуть, не підходить. А це у нас тільки просто погрунтована поверхня, ну, але вона погрунтована фарбою ґрунтом. А ну трошечки далі світло, тому що воно засвічує. Не видно, в принципі, того білого кольору, якщо чесно, то треба, мабуть, від вікна знімати. Так воно проявляє себе. Ну, давайте так. Ось так. І так, ще раз про деталі. Як у нас робиться цей white box? White box в більшості це штукатурка і гіпсокартон. В них прошпакльовані такі елементи, як відкоси, як якісь нерівності, повністю зашпакльований гіпсокартон, повністю зашпакльований гіпсокартон, але шпаклівка під яєчко не виводиться. Тобто потім іде у нас шліфовка, замивка штукатурки. Після цього йде ґрунт глибокого проникнення фірми Farband Standard P, ну, P, англійська P. І після цього двічі Пофарбування фарбою Стандарт H. Стандарт H – це якісна фарба, яка йде для стель. Вона йде з якісним покриттям, тобто вона затягує практично всі невеличкі нерівності до міліметра, вона прям скриває. Що після цього? Хто захоче вивести свою стінку під яєчко, не мається на увазі як такий як лист бумаги, він потім бере будь-який ґрунт глибокого проникнення, ґрунтує вже пофарбовану стіну і під шпаклівку, і потім таким матеріалом, наприклад, як грінпласт, який в відрах, ну так, ця от шпаклівка, яка продається в відрах, якісна така, якої там розхід, там відро на цілу стіну. І вже затягує, шліфує, і після цього вже вифарбовує в той колір, який йому потрібен. Якщо тої якості, яка є на стіні, йому достатньо, він просто може прямо поверх тої фарби вже фарбувати, тобто додатково ґрунтувати не потрібно. Хто захоче, звісно, може підґрунтувати теж ще ґрунтом глибокого проникнення, але сенсу, в принципі, немає, якщо ви використаєте таку ж фарбу фірми Farbman, це фактично та ж Тікуріла. Ту ж фарбу використаєте, та дасте колорант, який вам потрібно, і просто можете закатати один-два рази поверх. Ну, ясно, що в стелю навряд чи хтось буде якийсь інший колір фарбувати, в більшості вона залишиться біла. Ну і, в принципі, це вже є ваше рішення. Це як кінцевий варіант по WhiteBox, тому що вишпакльовувати до рівня ремонту за $500 на квадраті, ну, ви ж розумієте, ми не будемо. Але робимо варіант, в якому більшості, я думаю, 80% залишить, які просто пофарбує, до 20% захочуть деякі площини мати суперякісні, і вони їх можуть перетягнути вже грінпластом прямо поверх того оздоблення, яке є. Ну, це, в принципі, мабуть, все, що хотілося сказати по WhiteBox. Рішення кінцеве. Наступного разу можу зробити вже відео, ну, саме як це відбувається, які роботи, щоб показати, як наноситься, там всі такі елементи показати. Цей ґрунт ми не використовували, це на початку він був в концепції, але ґрунтка не підійшов через крупну фракцію піску. Крупна фракція попадалася, і це було дуже погано. Ну, бачите, це акрилова Шпаклівка, яку ми використовували для підшпаклювання. Ну, щоб всі розуміли, що це акрил пуц, а не якийсь там дядя Федор десь там під Стрийом набадяжив. Ну, в принципі, все. До наступних зустрічей. Сьогодні така невеличка була у нас нарада по WhiteBox. А, і до речі, забув сказати, по інтернету мене питали по інтернету щодо того, що у нас там віта пара. Дивіться, віта пара у нас іде по квартирі. В квартиру заходить оптоволокно. І ви ставите на вході вже перетворювач, і ви підключаєтесь туди вітою парою, і та віта пара заходить в одну точку в квартирі, де ви можете поставити ще роутер. Хоча ви можете ставити два роутери. Перший роутер там високошвидкісний можете поставити прямо біля перетворювача, прямо на місці, ну, де вхід, де у вас оптоволокно підключається. А якщо захочете поставити його глибше, то і роутер вам не потрібна супершвидкість, то такі точки, по-моєму, десь отут у нас така точка в цій квартирі, наприклад, по-моєму, десь тут знаходиться, десь тут повинна, от вона. Сюди віта пара. Тобто віта пара – це розводка по квартирі, яку ми вже для вас робили. Ви можете її не використовувати, можете її закрити і підключитися на вході. Ну, але це не має, в принципі, сенсу. Саме оптоволокно, воно, в принципі, знаходиться по під'їздах вже розведено частково. Воно так, там, товщиною там, десь до сантиметра діаметром, там такий дріт, потім він там перепаюється, розводиться в більш тонший. Ну, от він от приблизно такої товщини, трошки товщий, ніж цей, але це не він. От, тому питання щодо якості інтернету закрито, якість інтернету буде найвища, ніякої вітої пари по будинку розведення не буде. Воно йде тільки по квартирі для тих, хто захоче підключити там, я не знаю, телевізор, комп'ютер по VLAN. А якщо ви захочете мати якусь супершвидкість, ви можете вже прокласти там суперякісний оптоволоконний інтернет прямо по квартирі. Ну, це все, мабуть, на сьогодні. Всім па-па. Так, а це у нас вже зараз ведуться роботи по благоустрою зупинки. Бачите, розібрали, зробили корито, зробили, бачите, щебінь, потім відсів, ой, не щебінь, з піском, з цементом. От ще понавозили ґрунта, ведуться роботи по зупинці, то ви вже можете собі мати спокій, що тут все буде окей. З запуском будинку однозначно вже буде працювати маршрут. Питали 171, 199. Потенційно ці два маршрути заходять сюди, чекають тільки на більшу кількість людей. Ну, от вам вигляду На наш комплекс з дороги. Перші, другі будинки перед вами.